Для чого потрібний тестостерон? Всі його асоціюють зі статевим гормоном чоловіків, але це не зовсім так. Адже він бере участь в дуже багатьох процесах. І в чому я розкажу далі, а ви обов'язково підпишіться. І так, тестостерон необхідний для формування м'язової маси обом статтям, а також для міцності кісток і утворення кісткової тканини. Також чоловікам дуже важливо рівень тестостерону для нормального синтезу сперматозоїдів, і якщо є непліддя, обов'язково зверніть увагу на його рівень в крові. А у жінок тестостерон необхідний для овуляції, а також у жінок, в яких низький рівень тестостерону, менше сексуальне бажання, навіть якщо там все ідеально вологе і прекрасне на вигляд. Також тестостерон нам необхідний як жінкам для рівномірного розподілення жиру. Відповідно, звідки береться тестостерон у жінок? Його можуть синтезувати яйники, а також обох статей синтезують наднирники. Тому стреси надмірні більше впливають на жінок в тому, що зникає сексуальне бажання. Хто хоче регулярного сексу і гарячу жінку, заберіть з неї стрес.